Всім доброго дня. Вибачте, що не було так довго відео, бо був дуже складний графік оранка, культивації, боронування, сіяння. А на даний момент уже вніс ґрунтовий гербіцид і чекаю третього листа, щоб внести по кукурудзі. Зараз буде відео першої оранки після уборки кукурудзи по дуже вологому ґрунті в дощ. Перед оранкою був дощ і в процесі оранки теж був дощ. По такому орати то не можна, ну час вже піджимав і щоб виграти день, вже я почав був орати. З утра моросив дощик, ось отак протектор майже повністю налипший, на блокіровці гребеться. Ну, тим не менш, ось кукурудза вчора це молотили, змолотив доволі низько, то ось така виходить оранка. Ну, дуже сиро, все мокре, ішов дощ сьогодні. Якби не ліпісткові отвали і не текрон, то нічого б не було, а так більш-менш ось так ось углосніме, ліпістки не залипають, все хорошо кидає, тільки що то сиро гребеться і важко на трактор. Отака борона. Ось так набиває приблизно кожні десять соток. Є отаке сильне забивання. Зараз покажу. Ну ось між корпусами.
Повністю забило. Виходить між, між відрізним диском і корпусом. Мала відстань. І воно його забиває. Знов розпочався дощик. Обідній перерив був. Ось так ось відорію. Ось таке виходило, вийшло. Це кусок п'ятдесят сотих тут. І ще один кусок трохи менший. Земля сира, моросить дощик. Ось в порівнянні. Ліпесткові саморобні і текрон. Цей ліпестковий трохи підзабився, ну ліпістки ні. О, ось оця частина, та що знизу, вона як загоню в землю, вона піде. Тут воно не забите. А текрон налипа і налипа. Ось повністю залипший, ось трохи не залипший, ну це от вібрації відпало, поки я їхав назад. А так ось прилипше, ось важко оддирається ось. Отака мокрюща земля. І як я їду, ось оце не відпадає, ось оце вже пару гонів, отаке налипше. Думав, відпаде, нічого не відпадав, повністю залипший текрон. Ще трохи контенту. Щось рамка із бороною вийшла із чату. Впало на другу сторону, поламалося. Зараз будемо якось кріпити та доїжджати додому. От такі діла. Вже доварив кріплення борони. Ось такі завіси. Сильніші удвічі, ніж були, поприварював. Воротні завіси ще косинчики кинув. Ну, прийшлось переварити е, уші на циліндр трохи вище. Хомути позварював. Отут ось лопнув був.